Вище військове навчання в Україні на даний час складає, як би, виділяється дві основні е, два основних рівні. Це отримання рівня бакалавр і тактичного рівня військової освіти. На цьому е, термін навчання в цьому випадку складає чотири роки. І отримання також як курсант е, рівня освіти магістр ветеринарного напрямку та тактичний рівень військової освіти. Термін навчання складає шість років. Виходячи, зрозуміючи, які положення, розумієте, що дев'яносто дев'ять відсотків наших випускників на даний час після закінчення навчальних закладів вчаться чотири роки, отримують ступень освіти бакалавр і тактичний рівень освіти. І що хотілося б сказати в першу чергу, до, звертаючись до батьків. Не треба нічого, так сказати, боятися, хвилюватися. Навчання проходить в навчальних закладах, діти розосереджені, окремі приміщення, окремі навчальні підрозділи, де вони навчаються протягом цього терміну. І е, в подальшому ви розумієте, що діти будуть отримувати ту спеціальність, яку вони захочуть, ті навички, які вони отримають, і вони будуть дуже-дуже пристойними в даний час. Чому? По-перше, всі розуміють, що в нас вже не буде тієї спрямованості роботи урядів, офісів різних, які будуть не давати розвитку військової науки і військової справи. Всі вже зрозуміли, що війна в нас іде, всі зрозуміли, що наш сусід нікуди не дінеться, і це в нас вже буде життя пов'язане з, з таким сусідством. Тому о, гроші, грошове забезпечення, е, заробітна плата тих людей, які будуть у війську, вона протягом решти часу буде дуже пристойна і дуже висока. Це перше. По-друге, це, так скажемо, матеріальний стимул. По-друге, моральний стимул. Е, всі будуть знати, що людина боронить свою державу, боронить свою землю, патріотично налаштовані діти будуть. І це також е, дає привід батькам е, гордитися своїми дітьми. Наступне. Ви зараз бачите, що наукова, науково-дослідницька думка в Україні е, проходить через військово-промисловий комплекс, проходить через е, виконання завдань держави щодо побудови, розбудови військової справи. Тому всі наукові досягнення, які будуть у нас найближчим часом, вони будуть пов'язані саме з цією справою. Якщо дитина розвинена вправі дуже там, математично, таке інше, тому зараз це всі спеціальності, це і безпілотники, це і РЕБ, розвідка і так, таке інше, будуть в повазі і будуть високо, так скажемо, оплачуватися. Крім того, зверніть увагу, два-чотири роки всі військові мають знати англійську мову на рівні розговору, тобто на рівні розмовної англійської. Про що це каже? Про те, що дуже багато буде під час навчання англійської мови, решти е, мов країн НАТО, бо у нас розкриваються нові зв'язки, багато іноземної техніки, багато того, чого ми не знали, зараз у нас ми отримаємо, і з цим всім треба працювати. Як працювати, не знаючи мову? Ніяк. Тому це будуть і закордонне навчання дітей. Я впевнений, що найближчим часом десь сімдесят-вісімдесят відсотків дітей, які вступають в вищі військові навчальні заклади, будуть стажуватися за кордоном в навчальних закладах вищих військових іноземних держав. Тому це також мається бути на увазі. Всі діти будуть знати досконало англійську мову, решта там буде також, я вважаю, і німецька, і французька, і таке інше. Тобто мовленнєвий розвиток буде дуже-дуже сильно найближчим часом в вищих військових навчальних закладах, і також це дасть змогу нам вчитися. В цьому році для участі в вступних випробуваннях будуть зараховуватися сертифікат З Н О дві тисячі двадцять першого року та сертифікати національного мультимедійного тесту за двадцять четвертий, двадцять третій та двадцять другий роки. Якщо людина не здавала, бо я нагадую, вступ у вищі навчальні заклади з сімнадцяти до тридцяти років, якщо людина не здавала ці предмети, вона може прибути в навчальний заклад і здати там вступні іспити, які, як звичайний в наші старі часи екзамен, іспит, які коли поступали в навчальний заклад. Крім того, що є ці Ен Ем Те, З Н О, під час вступу діти проходять професійно-психологічний відбір та здають фізичну підготовку за нормативами, які визначені Міністерством оборони. Оце основне. Тому я вважаю, що вищі військові навчальні заклади – це саме той рівень освіти, куди треба поступати нашим дітям. Зараз вони здають Документи в Т Ц К та С П, ми відправляємо особові справи до навчальних закладів. Після того вони отримують з навчальних закладів припис, коли їм з'явитися, на які дні. Вже я знаю, що е, ВІКНУ Київський вже надає приписи, Одеська морська академія вже в мене чотири дівчини отримали приписи, тобто вже їх виз- викликають на кінець, середину липня. В кожному навчальному закладі по-різному буде ця вступна кампанія. Ну, десь з середини липня до початку серпня ці заходи в навчальних закладах будуть проведені.